двадцять шосте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік, субота. Вид з гори на південну частину Синього озера і на Виноградар. На жилмасив Синьоозерний. Також видно, як розстраюється жилий комплекс Варшавський, який перетворюється вже на жилмасив, бо займає дуже велетенську площадь. За спиною у мене вулиця Газопровідна. Мабуть, даже чутно, як шумлять машини, проїжджаючи по дорозі. Це вид на острів, який знаходиться між північною та південною частиною Синього озера. Південна частина Синього озера – це найстаріша частина, а північна з'явилась на початку тисяча дев'ятсот сімдесятого року, сімдесятих років двадцятого століття, коли розбудовувався жилий масив Виноградар.